Доброго дня! Всіх вітаю на каналі NadiaGreenGarden. І сьогодні хочу показати, як я саджу півонії, тобто поділитися своїм досвідом щодо цього процесу. Раніше я викопувала півонії десь у серпні-вересні. Бачите, клімат змінився, і тепер треба пізніше викопувати, щоб пройшли дощі, щоб не відряпувати їх сухими із землі. Ну, посадковий матеріал, який має бути. Оце нормальні поділки. Це, дивіться, це трошки більша. Можна її було б підрізати. Ну, я перерізати я не захотіла. Це Pink Luau. Це New Millennium. Це Фазетоп. Фазетоп теж можна було б ще ось так чекнути. Але це нормальні стандартні поділки. Якщо там буде дві бруньки, це стандарт для гібридів. Якщо 3-5 бруньок, це стандартні поділки для молочноквіткової півонії. Якщо посадимо дрібну поділку, то вона, звісно, буде довше розвиватися, але з неї вийдуть чудові-чудові такі молоденькі кущики, будуть корінчики рівномірні. І вони дадуть чудові-чудові сорти. Деякі сорти чудові-чудові дадуть квіти. Деякі сорти дають дуже велике коріння. І дають їх дуже важко ділити. Ось, наприклад, New Millennium, бачите, який він. Ми на силу його розрізали, його треба отак і боком і посадити. Тепер яму я вже викопала давно і приготувала суміш, але не могла зняти, бо йшли весь час дощі. Дощі не давали мені працювати. Ось дивіться, коли копати яму, верхній шар я викопую і складаю ось так купкою. Це родючий верхній шар. Самий нижній, ось оцей шар, я кладу окремо. Це тут, ну, тут нема такого, тут вже <laughs> як у верхньому. Чому? Того, що тут нема черв'яків, просто-напросто. Дивіться, ось уже яма. Яма в мене 50 на 50. Можна й меншу, 45 на 45, яку ви там поділку садите. Скрізь написано в літературі, що 60 на 60. Ви пробуйте, ви викопайте яму <laughs> 60 на 60. Отож я розказую не як в літературі, не як я десь писала. Я розказую так, як я роблю. Тепер на цю купу, що це верхній шар родючий, я ще додаю, дивіться, додаю ложку суперфосфату. Дивіться, яка в мене ложка. І вона в мене з дірками. Це моя ложка та, щоб не брати з кухні, а в мене вона Це квіткова ложка, я на неї кажу. Чого дірочки? Тому що як я протравлюю, наприклад, цибулькові B58 у розчині, то щоб воно, бачите, не брати меж руками. Раз, витягла. А тоді, як мені треба працювати, набрати, наприклад, суперфосфату, то я оце її теж використовую. Ось така ложка. Це так поділюся. І попіл. Попіл, щоб був деревний. І щоб попел не був, щоб, наприклад, як грубу розтоплювали, щоб не палить, не розтоплювали пляшками, кульками, щоб там не було пластику, одне дерево. Отож, на цю купу я даю ложку суперфосфату і оту таку стаканчик такий попелу. Можна ще дати перегною, от, але в нас такий чорнозем, я йому і не даю. Чому? Тому що півонія потребує таких підгодівель вже на третій рік. Розумієте, зараз у нас основна задача правильно її посадити і трішки-трішки дати її такої землі. Он трішки видно навіть суперфосфатина. Я цю землю вже приготувала давно, давно і насипала в яму. Як я вже казала, як тут дощі, то я не могла нічого робити. І щоб у ямі вона постояла днів два. І тепер тут така гірка, і я на цю гірку поклала півонію. А тепер сюди я кладу, ось у мене є така посадкова палиця чи посадкова дошка. Ми кажемо на неї дручок для півонії. Бачите, яка вона? Я приготувала схему і покажу цю схему. Оце ці 5 сантиметрів, чарівні 5 сантиметрів, які вже як ви розкопали яму, де тут 5 сантиметрів і як їх знайти. А за допомогою цієї палиці, ось вона стає ось так, бачите? І ось отут ці 5 сантиметрів, і які ми тоді ось отак підтягуємо, бачите, отак. Якщо вона більша, це вже 7 сантиметрів. Якщо 7 сантиметрів і глибше, це кущ буде вам давати такого багато порослі, багато стебел, і таке буде, і не буде цвісти. Якщо вище, дивіться, якщо вище, можна наступити, і воно морозом випре бруньку, і ті всі корінчики, і ще хтось наступить і ту бруньку зламає, і теж це погано. Отже, оце ця точність 5 сантиметрів. І як вона досягається.
Ось ця схема, як зробити посадкову дошку. Бачите? Ось як. Не дякуйте. <laughs> Товщина 2 см, 2,5. Тобто така ширина і там товщина, щоб вона не злітала, щоб її можна було взяти у руки. Довжина 100 см, щоб двома руками її взяти, а посередині в центрі планка ось оці 5 сантиметрів. Я думаю, це не так і складно, навіть якась жінка-садівниця зробить цю планку. І вона в нас вже багато-багато років, бачите, як вона вже аж почорніла. Це не те, що я оце <laughs> для показухи зробила, то вона була б геть світла. Я нею користуюся завжди, і вона собі лежить у мене у квітковому сараї. Ось оце так. О, і 5 сантиметрів немає такого великого труда. Ну, не так оце 5 сантиметрів. Та ні, ось це така планочка. Тепер я сюди ось кинула. Важко, бо важко мені, бо багато мокре все. І підтягуємо, бачите? Ось так підтягти, не до цього корчика. Це вже цей корчик старий, можна навіть підрізати. Це ці корчі для того старі, ці, щоб гарно поділити, бо буває, як ділиш корінець, треба поставити його догори корінцями, і так, і сяк. Це для цього ці, щоб не зламалася брунька. Тепер його підрізати і до цієї, ну, це я просто показую відео, розумієте, як я ще свої півонії не саджу, тому що дощі не можна зайти. Але я хочу показати відео, як я працюю. Ось отак. Це сорт Scarlet O'Hara, сорт гібридний. Він, бачите, він так дуже гарно вони розмножають і діляться. І, наприклад, якщо корінчик залишиться, якщо ви гібрид посадили, кинете, він у вас і пустить бруньочку. Це Scarlet O'Hara такий. Цей далі. Ось, це New Millennium. Бачите, для нього вже треба інший підхід, його ось так боком посадити, бочком. Він садиться бочком, і то гібрид цей. Треба дивитися по корінцю. Можливо, буде якийсь такий великий корінь із іншого сорту, чи і то гібрид, чи інший. То треба дивитися по корінцю, тобто індивідуальний підхід. Це сорт, ось подивіться. А це Pink Luau. Pink Luau білий сорт, який з червоними штрихами. І ось, що ми бачимо? Бачите? Він геть випирає, він більший. Тоді треба ямку викопати глибшу і його посадити так, Ось я його так примощу, щоб він не впав. Щоб до бруньки, бачите, ось, немає. Він випирає і на ті 5 сантиметрів він вилазить. І треба ямку трошки поглибити, тобто оце все, що я заправила. Бачите, його треба підкопати, щоб він став ось так. Взяти лопатою і трішки підправити. Ось знову Скарлетт Охара, бачите? От, оті патики треба обрізати і залишити одну бруньочку, ту якраз до 5 сантиметрів. Бачите, якраз точно 5 сантиметрів. Тепер треба трішки накрити, прикрити земелькою. Ага, я ще притрушую попелом ось так. Зараз я покажу. Притрушую попелом ось так ці. Ось отак. Ось отак притрусити попелом корінчики. Їм так подобається. Бачите, щоб земля не попадала на корінь, а щоб був попіл. Ну, попіл у нас же ж і в ямці там є. Тепер насипати землі і полити. Полити небагато і не топтати ногами. Ось є, бачите, є там рівно брунючка там сидить. І не топтати ногами, щоб не зламати нам ті корінці легенько. Я просто не хочу його закопувати, бо я ж буду витягувати. Якби земля була суха, а так земля дуже мокра, я витягну і поламаю. Отже, півонію вже закопали. Ну, я ж розказую, що я свою не буду заривати. Ви і так зариєте. Хто дивиться це відео, я думаю, в нього вже є досвід, і він не і він вже садив півонію. Тепер закопали і поставить паличку, ось велику, маленьку, але поставить паличку і записати, як називається сорт, записати сорт у зошит. Основні, як на мене, основні які умови садіння півонії. Півонію садити треба там, де ніколи не росла півонія. Ніколи. І ще що, і оцей чарівний посадковий <laughs> дрючок. Ось це. Це такі, так я саджу. Якщо там ви не сипнете суперфосфату, не біда, там того перегною, це не біда, попелу, не біда. Але щоб півонія не росла, і оце ці 5 сантиметрів. Так, що я ще не сказала. Ага, ось посадили і перший рік зимівлі. Не класти ні перегною, ні тирси, нічого. Просто підгорнуть оцією земелькою, ось так підгорнуть цією землею, що зверху.
Чому? Тому що як підгорнемо, підсиплемо перегноєм, ну, можуть там бути і личинка хруща може бути, і всякі, ну, нащо нам такі всякі неприємності. Потім ще кажуть, що можна посадити і вкрити півонію, обрізати листям, і тим же листям, буцімто вона себе вкриє. Ні в якому разі те листя, що ми обрізаємо з півонії, треба спалити. Ніякої тирси. Так само, щоб не пішли хвороби, щоб не полізли шкідники туди в тепленьку ямку. Тільки я підгортаю землею тою, що зверху. Можна сухим листям, тільки не з півонії, а з таким із плодових, ну, сухеньким листям трішки. Але як рання весна вже настала, то треба швиденько-швиденько це укриття підгорнути, щоб не поламати бруньку. Отже, що які я роблю висновки? При садінні півонії важливо, щоб на тому місці не росла півонія, ні в якому разі. Це я вже витягую, бо я просто розказую. Я показала, як треба садити, я витягую, щоб не переплутати сорти, щоб не росла півонія. І ось оці 5 сантиметрів. Ось, зробити таку дошку, і вона пригодиться на довгі, на довгі роки. Отож, бажаю всім процвітання в ваших садочках, щоб півонії квітли. І також ваші всі садочки, що ви там посадите, а нам усіляких гараздів.